Друзі, всім доброго ранку. Настав той час, коли похолодало, і ми з вами будемо готувати холодець. І якраз чудова у нас можливість перевірити, наскільки вистачить даної пічки і чи зможе пічка приготувати ось таку от кількість продуктів. Зараз я переверну камеру і докладніше вам розкажу, що ми будемо сьогодні готувати. І так, як бачите, в мене пічка велика. Казан в мене на 22,5 літра. Ось так от, бачите, 22,5 літра. Що ми будемо сьогодні готувати і з чого будемо готувати? Перше, обов'язково півень. Далі у нас курочка домашня, стегно. Далі у нас качка, кріль. Далі обов'язково скакунець, тому що тут кістковий мізок, його багато і холодець виходить просто чудовий. Свинина тут взагалі не потрібна. І також телячий хвіст. Дуже чудова річ і для суглобів, і, ну, взагалі дуже смачна. Також у нас з овочів цибулька, часничок домашній, селера і морква. Зараз ще схожу, накопаю корінь петрушечки і будемо все додавати. Овочі будемо додавати вже десь на третій годині, коли буде варитися наш холодець. Тому зараз починаємо все це завантажувати в наш 22-літровий казаночок. Ну що, погнали! І так, починаємо завантажувати наш казан. Спочатку ми кладемо сюди скакунець. Обов'язково потрібно буде ще все, що у нас зараз буде варитися, ми його будемо. Ну, я люблю першу і другу водичку зливати. Тому зараз завантажуємо і потім водичку злиємо, налиємо чистої водички, і вже буде в нас воно варитися. Далі в нас іде хвіст. Ось так от все. Гарнесенько все. Ось так от вкладаємо. Ось так от. Ось так. Лягло, лягло. Овочі ми не чіпаємо. Далі в нас півник. Півник кладемо ось так от гарнесенько. Ніжки, гляньте, який манікюрчик у нього чудовий. Далі в нас курочка. Курочку ми. О, давайте ми півника з самого верху покладемо. Зараз вкладемо сюди стегно. Ось так от гарнесенько. Вкладаємо стегно наше. Далі у нас іде качка. Качечку ми кладемо по краям. Вона буде давати неперевершений аромат, смак. Ось так от гарнесенько все вкладаємо. Ось так от. Як бачите, тримає, тримає. Далі у нас іде кріль. Кріль кладемо ось так от між качечкою. Гарнесенько, ось так от по краям.
Я з курочки зняв шкірку, а з качки не знімав, тому що мені подобається такий, знаєте, смак качечки. Жирочок трішки має бути. Звісно, в холодець ми жир класти не будемо. Зараз курочку ще ось так от гарнесенько його все розкладемо. Ось так, щоб у нас закрилась кришечка. Зараз воно все рівно буде ще варитися, воно все буде зменшуватися в об'ємі. І кладемо нашого діджея сьогоднішнього. І в нас ось так от гарнюсінький. Все, друзі, ось такий от 22,5 літра казаночок, пічечка. Пічка в мене, ще раз кажу, вона велика. Овочі будемо кидати пізніше. Зараз ми це все доводимо до кипіння, зливаємо водичку, наливаємо свіжу водичку і погнали готувати.